Оце от ви бачите на екрані допис від хорошого русского ліберала, він, напевне, проти Путіна. От він пише про цей от випадок, коли в них там на Росії підірвали їхнього Прилєпіна. Пропагандона, він там ще ніби і письменник був. Не знаю, що він писав, але теж він був путінський пропагандон, і він їздив там на фронт і так далі, то це факт. І от ви бачите реакцію. Кажуть, тероризм. От хороші русські, вони регулярно цікавляться, що їм треба робити, щоб уникнути хейту від українців. Хоча цілком достатньо не писати про небутерброд, про посварили нас олігархи, не називати ліквідації вбивць і розпалювачів війни тероризмом, не намагатися сидіти на трьох стільцях, як звикли в їхній нерезиновій. І тоді в 99% випадків співрозмовник навіть не поцікавиться, звідки ти. Але це надто складно. Простіше начепити на себе статус інагента і розповідати про те, що світ стоїть на межі. А що сталося зі світом? Пропагандистів називають пропагандистами і викидають із дач біля озера Комо? Так вони вже не можуть захищатися імунітетом преси, тому що вони не преса, вони розпалювачі війни, які сидять на маржі з нафтової труби біля каміна в Італії, біля озера Комо. ЗСУ теж знаходять у шахтах безлімітні боєприпаси, ракети, фінські бронетранспортери. Та що там бронетранспортери? Нам офіційно передають «Петріоти ПАК-2», а проломи на збитих кінжалах від кінетичних ракет ПАК-3. Виявляється, таке буває у всіх шахтах, не тільки в московських. У Прилєпіна, який любив пожартувати про те, що ЗСУ будуть розгромлені за 6 хвилин через 14 місяців запеклої війни, щось сталося із ногами, так? А Красовський, який закликав топити українських дітей, чомусь шукає міни в своєму під'їзді. Як на мене, у світі стало більше гармонії та менше зла. І врахуйте, що русським дали все. Нікому не було такого авансу після поразки в холодній війні. Дали технології, дали інвестиції, дали можливість торгувати сировиною і купувати за це квартири у Лондоні та Мілані. І навіть заплющували очі на війни на Кавказі та в Молдові, але захотілося показати своє нутро повністю, з кувалдами, навічками, вбивствами політичних конкурентів біля стін Кремля, з тортурами та підвалами, з ударами по містах взимку, з чистками.
І тільки тоді почали чомусь вибухати північні потоки і горіти в машинах пропагандисти, дрони почали долітати до Москви і падати ракети, що не мають аналогів. Так буває, там, де ви навчалися, західні спеціалісти викладали. Бо Захід нагнув Росію у великій грі, розвалив у Першій світовій, розвалив у Холодній війні і зробить це зараз, якщо буде потрібно. І смішна Україна з анекдотів існувала тільки в голові Сімоньян. Тож завчіть, що терористи при легітимному уряді в країні, це вони називаються диверсантами. І що багато хто із розпалювачів війни та військових злочинців більше не сховаються за папірцем з написом «Преса» чи «Письменник». А підірвали їх чи потяги з нафтопродуктами невідомі патріоти Брянської Народної Республіки. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!